Привіт! Мене звати Денис, і сьогодні я вам розповім, як я став тестувальником. Перед тим, як познайомитись з айтішкою, я багато працював, але мене постійно не влаштовувала моя заробітня плата. Останньою краплею стала ситуація, коли я переїхав та почав працювати тренером з плавання в Києві в жовтні 2021 року. За неповний місяць я отримав 3000 гривень. Порахував, подумав і зрозумів. Ну ні, треба щось робити. Того ж вечора я подзвонив своєму другу, який вже тоді працював в ІТ, і попросив, щоб він мені допоміг знайти роботу. Наступного дня ми зустрілися з ним, почали шукати і швидко знайшли крутий варіант для старту. Це був безкоштовний вебінар по тестуванню програмного забезпечення. І до того ж, новий потік навчання стартував вже наступного дня. Друг сказав, що це норм варіант. Тому я зразу записався і почав вчитись. Але з роботи все ж не пішов і продовжив працювати в басейні. Я б не сказав, що було важко. Зазвичай під час тренувань в басейні в одному вусі звучала лекція з курсу, а іншим слухав та слідкував, що там мій спортсмен робить. Так пройшло 3 місяці навчання, і потім я одразу взявся за пошук роботи. Мої ментори сказали, як правильно написати мені резюме з урахуванням того, що я взагалі ніяк не був пов'язаний з IT. Після складання резюме вони провели зі мною 2 пробних співбесіди з рекрутером і техлідом тестувальників. Це спеціальні репетиції проходження реальних співбесід в IT-компанії. Дуже цінною порадою було зареєструватися на LinkedIn і додавати всіх підряд IT-рекрутерів з різних компаній. Я додавав їх у друзі та запитував, чи немає в їх компаніях містечка для джуна-тестувальника. Важливо було не додавати більше 10 людей на день, щоб не забанили. І досить швидко один із доданих мною рекрутерів відповів. Це була аутсорсингова компанія ANDERSEN. Правда, рекрутерка запитала, чи хочу я розвиватись в автоматизації тестування. І хоча я вчився на мануального тестувальника, все ж я погодився і пройшов їхні співбесіди. 1 березня я вже мав би виходити на роботу, але почалася війна. Я подумав, кому там вже буду потрібен, і забув про офер. В кінці лютого я йшов на вокзал, щоб поїхати з Києва, і замітив назву тої компанії, яка взяла мене на роботу у бізнес-центрі Євразія, що на Жилянській. Я ще подумав, оце мав би бути мій офіс, і вирішив перевірити свою пошту, де побачив від цієї компанії лист, в якому вони питали, чи я готовий вийти на роботу. Їхати зразу ж перехотілось. І з 1 березня вже числився штатним працівником компанії на посаді тестувальника. Мені виплачували зарплату, на котру ми домовились, та дали безкоштовний курс автоматизації тестування. І я знов 3 місяці вчився, після чого успішно склав іспит. Правда, проект, на якому я мав працювати, відвалився через війну, і ми розійшлися у добрих відносинах. Проте це був дуже сильний удар по мені, бо я лишився доходу і взагалі не розумів, що мені робити далі. Ну добре, хоч виплачували ЗП весь той час. В IT-компаніях це називається сидіти на бенчі, тобто сидіти на лавці запасних. Але я не здався і не залишив свою мету працювати в IT, тому знову звернувся в Techmission.
Мені допомогли ще раз переробити моє резюме вже з урахуванням нових навичок, що я отримав після навчання автоматизації тестувань, і почав знову відправляти своє резюме всім підряд, відгукатися на вакансії та, звісно, проходити співбесіди. Пройшло зовсім трохи часу, і мені відписав HR харківської IT-компанії. І я вже тиждень працюю віддалено на посаді тестувальника в новій компанії.
В кінці хочу сказати, що навіть якщо з моєю роботою щось станеться і мені потрібно буде шукати новий проєкт, то я можу з впевненістю сказати, що навичок та знань, які я вже маю, мені вистачить для того, щоб отримувати нові офери. Тому головне – це не здаватись.